Ніна Буденюківна, зареєстровано в області двісті п'ятдесят сім видань, а виходить <clears throat> трохи більше сімдесяти. В чому ж проблема, що така мала кількість?
М, Проблема, м, справа в тому, що серед цих зареєстрованих є е, понад е, два десятки, а точніше це двадцять п'ять газет, це вони перереєстровані. Е, Інші газети, вони виходили один, два, п'ять номерів. А найголовніша проблема – це забезпечення редакцій е, коштами, зокрема папір, е, пластини е, і інші поліграфічні послуги.
Зараз є також з цим проблеми великі, так?
Так, е, з папером досить велика, наприклад, проблема, тому що е, папір з кожним днем дорожа-, е, дорожчає. Наприклад, якщо два роки тому ми говорили, що папір був дві п'ятсот, дві вісімсот тисячі тонна газетного паперу, то на сьогоднішній день ми вже про такі суми можемо навіть і не тільки згадувати, а е, газетний папір, тонна паперу на сьогоднішній день коштує е, чотири з половиною, ну, чотири сто, то це вже треба шукати. От, це в основному е, папір безпосередньо той, який, виробником якого є наша Україна. А якщо взяти, наприклад, російський папір або заруб-, е, зарубіжний, да?
Так.
Зарубіжний папір, то він навіть іще більше. Пошту-, е, різні витрати дорожні, транспортні мається на увазі, е, розмитнення паперу, досить велика кількість грошей іде на папір, це раз. Друге, що також нас хвилює, це ціни на поліграфічні фарби і ціни на пластини, на пластини безпосередньо також дорожчають прямо, можна сказати, навіть не в арифметичній, а в геометричній прогресії.
Зрозуміло. А як можна боротися з цими проблемами, вирішувати їх?
І це Ну, вирішувати, по-перше, варто, мабуть, це вже, звичайно, на державному рівні, все-таки вирішити питання виробництва паперу у нас. Це Жидачівський картонно-паперовий комбінат у Львівській області. І безпосередньо у нас на території області є Понінківський картонно-паперовий комбінат, який може робити досить гарну продукцію, папір для газет, але, але проблема в тому, що на сьогоднішній день целюльоза також набагато дорожчає, і її фактично у нас немає, ми мусимо завозити її з інших країн, з Росії, з, з Фінляндії і з інших країн.
Зрозуміло. Представтеся, посада ваша.
Я заступник начальника управління у справах преси та інформації обласної державної адміністрації.
Дуже я б хотіла сказати, що районна газета Ізяславська, Ізяславська газета Зара, да, «Заря Надгориння».
Проблеми?
І заробляють, вони мають свої власні кошти, крім тієї дотації, яка дає і триста тисяч потрібна дотація.
От того теж, да?
Да.
Що, капеліст не було?
Ну так, я, я прийшла, вона тут немає.
Газета не поїхала. А то що він скаже? Він скаже, що немає вина. Він щось.
Ну то почитай цей.
За.
Навіть тут, що він хоче, я зараз, я зараз директора, йдемо глянемо, вони.
Починайте, що от е, готуєте для друку.
А, хорошо. Так, все, затихло. Ну, ви бачите сьогодні номер, якого ще немає. Він ще не виху-, він ще не вийшов з нашої редакції, але він має вийти в п'ятницю, оце його сторінки. Номер це подвійний, тому що ми виходимо практично один раз на тиждень в цьому році. Хоча мало виходило раніше і на початку ще цього року виходило двічі на тиждень. Але тому, через те, що аби зменшити поліграфічні послуги, редакційні витрати, ми виходимо один раз на тиждень, але це номер подвійний, виходить, як на шістнадцять сторінок. Хоча в майбутньому ро-, в майбутньому році, можливо, можливо, ми знову повернемось до виходу двічі на тиждень, якщо нам знову допоможе Хмельницька міська рада, яка нам, нас дотує.
Ну, питання передплати хвилює всі видання.
От.
Як вас з цим?
Питання передплати у нас три індекса. Передплатних ми, е, пропонуємо передплачувати газету на тиждень, на цілий рік. Це один індекс. Номер, е, значить, наш п'ятничний, значить, для пільгових категорій і для організацій підприємств. От наступна сесія, яка має бути, е, яка має приймати міський бюджет, вона має вирішити і розмір дотації для нашої газети, для нашої редакції.